А она сидела тут. Капець пол. По-перше, відсутність вентиляції. Ви це відчуваєте. Кашляють діти, кашляють вчителі, всі надівають маску, тепло, дихати нема чим, важко. Друга причина. Нема покриття підлоги. Зверніть увагу. Підлога, яка цементна покриття має, і цемент постійно йде в повітря, і діти дихають цим. Ми самі тут зробили, видите, яку відмостку, щоб попередити травматизм дитини, і той, і другий вихід. Дальше. Відсутня система оповіщення, відсутній інвентар, ігрові осередки, які повинні бути в укритті, доступ до мережі інтернет.
Буде все закінчено тоді. Виконати. Кошти
Внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, а саме за фактом можливих, можливої розтрати коштів місцевого бюджету за попередньою змовою групи осіб, що вчинені в умовах воєнного стану. Згідно аналізу документів, які наявні в матеріалах кримінального провадження, встановлено, що загальна сума укладених договорів на ремонтні роботи складає близько семи з половиною мільйонів гривень. На даний час в рамках даного кримінального провадження буквально вчора проведено ряд санкціонованих обшуків за місцями проживання та місцями здійснення господарської діяльності підрядних організацій та безпосередньо у приміщенні замовника, а саме в селищній раді. В ході проведення даних обшуків вилучено ряд проектної, кошторисної документації, договірної та виконавчої, документи, які підтверджують оплату вказаних робіт. Всі ці документи на даний час досліджуються групою слідчих та в подальшому будуть передані на дослідження відповідним судовим експертам.
Були заключені договори відповідно до всіх там тендерних процедур, ну, заключені договори з підрядниками, виконувалися роботи згідно, ну, кошторисного розрахунку і Технагляд їх контролював і потім підписував акти виконаних робіт, і підрядник, і технагляд, і відповідно вже відділ освіти, і перераховували ці кошти. Там такі ужасні фотки показують. Я не можу зрозуміти, навіщо вони їх показують, якщо вони, ну, фотографують там, де не робився ремонт. Ось я не можу зрозуміти, є підвал.
Тобто фотографії з об'єкта, який не ремонтувався?
Так, ось там прямо поліція, там, де стоять кроватки. Кроватки для дітей. Це не ремонт, це взагалі не ремонтувалося, це туди винесли кроватки з тою метою, щоб пофарбувати пол в, е, при адмінбудівлі селищної ради. ЮНІСЕФ, організація така, яка зайшла в Новогуйвинський, сказала, що виконує велику частину робіт по Новогуйвинській гімназії. І з врахуванням того, що вони виконують ті роботи, були кошти виділені, я просто не пам'ятаю, яка сума, там, ну, умовно, сімсот-вісімсот тисяч на це сховище в Новогуйвинському ліцеї. З селищної ради, з розрахунку на те, що іншу половину, як і було обіцяно, ЮНІСЕФ це й зробить. І вони були ту частину, інше крило, доробити за свої кошти. Ми зі свого боку виділили кошти і зробили і коридори, все зробили, але да, його не фарбували, тому що ЮНІСЕФ сказала, що там зробить сучасне це все покриття. І вони так тянуть, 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 тянуть і дотягнули, що ми бачимо, що є проблема.